В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Україна святкує День пам'яті та примирення. Росіяни обстріляли село Сопич на Глухівщині. Театрали з Ямполя та Свеси перемогли у міжнародному конкурсі. Сьогодні, восьмого травня, Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих років. Це сімдесят дев'ята річниця закінчення Другої світової війни. За минулу добу ворог обстріляв одне село Шосткинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ». Мова йде про Сопич, по якому російські військові вісім разів вдарили з мінометів.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Сумської області. Протягом доби сьомого травня під ворожим вогнем були населені пункти Шосткинського району. В Есманській громаді обстріляли з мінометів село Сопич. Пролунало вісім вибухів. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Вихованці театрального класу Ямпільської мистецької школи взяли участь у міжнародному багатожанровому двотуровому фестивалі конкурсу, який проходив у Чехії. Переможцями конкурсу стали Катерина Савченко із селища Свеса і Даніл Маніш із селища Ямпіль, викладачка театралів Єлизавета Віталіївна Соларьова. У селі Шевченкове Березівської громади відбувся благодійний концерт «Пам'ять» на підтримку українським захисникам. До Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих років аматори сцени Шевченківського сільського будинку культури Березівської громади підготували благодійний концерт «Пам'ять». У результаті на концерті задонатили кошти в сумі шість тисяч тридцять п'ять гривень, які підуть на підтримку Зе Се У. Собаки-обіймаки, яких так люблять діти, продовжують переселятися в Україну. Вже більше як сто хібукі допомагають маленьким шосткинцям адаптуватися до воєнного сьогодення. У Шостці відкрили додаткові філіали клубу для проведення хібукі-терапії.
Обійняти кожного. Саме під таким гаслом у Шостці створюють філіали клубу хібукі-терапії. Сьогодні місць, де лікують обіймами, стало ще більше. Відбулося відкриття нових локацій, куди зможуть приходити діти та отримувати таку необхідну психологічну допомогу у цей важкий час. Символічну стрічку в Юніті-центрі, де тепер є ще один філіал хібукі-терапії, перерізав керівник закладу.
Ми раді вітати всіх на урочистому відкритті нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили», філіалу нашого хабу. І е, тут буде знаходитися наш хібукі-клуб «Капсульчатко». І ми хочемо передати таких хібукі директору клубу, і пані Людмилі, яка буде займатися хібукі-терапією з дітками.
Дякую, дякую.
І саме вам хочемо запропонувати перерізати нашу стрічку. Вона такого кольору, бо у нас такий саме зараз час, і тому ми і відкриваємо цю терапію для того, щоб дітки змогли якомога сильніше пережити війну з щасливим дитинством. Будь ласка.
Сюди зможуть приходити діти, аби відчути добро, тепло хібукі та відволіктися від важких думок, а також весело та цікаво провести час.
Сьогодні у нас відкрилася, з'явилась нова активність у вигляді психологічної терапії від хабу «Місце сили» із Хібукі Клабом. Приходити можуть всі дітки і їх батьки.
На ще одній локації організатори створили справжнє диво для дітлахів. Тут Ганна Бабак, волонтерка психосоціального хабу «Місце сили», влаштувала для маленьких українців незабутнє дійство. Діти не тільки познайомилися з хібукі, собакою-обіймакою, а й долучилися до різних активностей. Малювали, танцювали, робили руханки, спілкувалися між собою. Всі учасники заходу отримали незабутні емоції, солодощі та книжки від волонтерів. Залишать м'якенького хібукі у хабі не хотів ніхто. Як говорить Олена Чанцева-Коваленко, така психологічна допомога зараз неабияк важлива для дітей.
Вже сто хібуків працює по Шостці, в школах, в нашому хабі, в родинах військових, також в інклюзивному центрі, в центрі для діток з особливими потребами. Хібукітерапія допомагає дітям пережити травму війни. І не тільки діткам, а й дорослим. Тому що коли дитина стикається з тривогами, з реальністю, яку ми бачимо, то її нейро-, нейросистема також е, зазнає змін в цей час. І для того, щоб дитинство діток пройшло щасливо, і працюють наші хібуки в Шостці. Ми висловлюємо велику подяку всім нашим спонсорам, всім людям, які допомагають створити такі осередки в Шостці, і радо запрошуємо всіх діток і всіх батьків на хібукі-терапію.
Заняття в обох філіях проходитимуть за попереднім записом. Щоб записатись на заняття і отримати додаткову інформацію, необхідно звернутися до волонтерів хабу «Місце сили» за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто вісім двадцять п'ять п'ятнадцять двісті шістдесят.
Як працюють глухівські кінологи? Цікавий сюжет про роботу цієї важливої служби з архіву на межі.
Розшукують людей, затримують злочинців, виявляють наркотики та вибухові речовини. Це лише невелика частина справ, які виконують поліцейські службові собаки. В Глухові працює один з трьох кінологічних центрів Сумської області, розповідає старший інспектор-кінолог Іван Капелька.
Путивль та Кролевець. І всі міста та райони по Шосткинському району. Це Ямполь, Ізбуда, Шостка, Глухів. Оце все ми обслужимо. У нас У штаті у нас чотири кінологи, одна жінка, три хлопці. От. І на даний момент у нас є сім собак. Да, собаки у нас вирішують різні задачі. У нас є розшукові собаки, які шукають зловмисників по сліду, тобі ж це скоєння крадіжок, убивств, грабіжів, розбоїв. Також розшукові собаки ще спеціалізуються на пошуку людей. Також у нас є ще собаки з пошуку наркотичних речовин, от, які на даний момент на блокпостах, на обшуках виїжджаємо, знаходимо наркотики. Є собаки з пошуку вибухових речовин.
Собака на ім'я Хан спеціалізується на виявленні наркотичних речовин, розповідає кінолог Михайло Половинко.
На даний час вона розпізнає сім різних видів наркотичних речовин. Зараз працюємо кожного дня, у нас відпрацювання Глухо, Глухівського району, ну, на території взагалі Шосткинського району ми виїжджаємо та відпрацюємо різно, різні, різні села, міста. Е, також задійснюємо зараз до е, перевірки транспортних засобів, транспортних засобів на блокпостах.
Напарниця Олександра Тютюнника, собака Дора, залучається до пошуку людей та затримання злочинців. Чоловік розповідає, що нещодавно Дора допомогла розшукати зниклу дівчину.
Я вам скажу так, що робота з собакою – це дуже-дуже цікава робота, тому що, наприклад, як сталося з моєю собакою, ну, так сталося, що я вже четвертий хазяїн, хоча їй всього чотири роки, і я вже саме четвертий хазяїн. У нас дуже такі цікаві відносини, вона дуже довго не приймала мене. Ось, і е, щоб собака вірила тобі, і ти вірив собаці, треба, я скажу, що дуже, ну, як, відноситись як справді до товариша, до друга, можна сказати, як до малої дитини. Тоді все, все, все буде добре, да? Цьом, цьом, цьом. І всі друг друга будуть любити. <laughs>
Люди приходять сюди з собачками, ми групу создали таку, вбираємось тут.
Кінолог-любитель Андрій Дерезюк вигулює Нору і Пуню. Чоловік розповідає, що глухівчани облаштували спеціальне місце для підготовки собак. Матеріалами допомогла місцева влада, а роботи провели своїми силами.
У нас там, мабуть, п'ятдесят людей. Ось, і всі, всі, ніхто не відмовляв, приходили жінки і красили, і також копали фундамент, заливали. То вистачає трохи, так сказати, заборчика тут, тому що тут гуляють мамочки з колясками, гуляють, так сказати, діти на скейтах катаються, ще там на чому. Зараз вже ж весна, літо, і якби з целью безпечності треба було б цього заборчика нам поставити. Люди приходять сюди з собачками, ми групу создали таку, вбираємось тут, тримаємо порядок і тренуємо завдяки також кінологам нашим місцевим. Собак натягуємо на все, на все, щоб вони були розумні.